Привіт! У нас сьогодні така крутезна вже зима в Вінніпезі. Сьогодні я їду на організацію мітингу, яку я зробив. Авто такий пробіг. Ось моя машинка, ось мій прапор. Нас сьогодні буде небагато, чоловік 10, але все рівно буде. От такий другий прапор я взяв, що ми не забудемо, що ми не забули, точніше. Отже, друзі, вам вдалого перегляду, нам вдалого автопробігу. Наша мета в майбутньому збирати масові донати для ЗСУ України. Наше місце зустрічі. Бачите, як люди круто підійшли, зняли прапор свого будинку, просто крутезно. Наші всі машини, ми помалу збираємося. І у нас перший виїзд в місті Вінніпезі відбудеться сьогодні о 12 годині. Надалі нас буде ще більше. Ось там ще дві машини. Біленька, ще там одна. Десь 10-11 машин у нас буде. Ну, але оце взагалі крутяк. Ця машина буде перша в колоні. Колона. Видно прапори наші українські. Перша машина. Круто. Нарешті ми вирушили. Нарешті ми вже зібралися і їдемо до нашої першої точки, це Ікея, потім Поло Парк. Так, щоб ми були замічені. Отже, бачите, друзі, у мене взагалі така думка надалі збирати, підтримувати Україну, щоб це було помічено, що ми пам'ятаємо, що ми не забули, в Україні продовжується війна. Щоб це всі розуміли. Дуже багато людей думає, що, можливо, в Україні вже все окей. Ні, в Україні не все окей, в Україні далі гинуть люди. Надалі мій такий план, щоб ми збирали донати для наших захисників. Так що, бачите, як круто все виходить.
Когда будет красиво.
Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все.
Дякую за перегляд цього відео, друзі. Бачите, прапор ззаді вже зняв. Було дуже круто, було дуже весело. Я всім дякую, всім тим, хто доєднався. Буде ще, буде вже більш масштабніше. Нехай трошки зима устаканиться, щоб вже дороги були чисті. Сьогодні вони були чисті, але просто вже коли ті опади всі попадають, і там якийсь буде тиждень-два, що я буду бачити, що буде хороша погода, щоб не було ожеледиць на дорозі. Я зателефоную в поліцію знову і вже нарешті зроблю цей дозвіл, тому що не знав. І за 3 дня до події не можна ніяк вибити дозвіл, тому що не було вільних машин. Але в майбутньому вже я знаю, що за 2 тижні до події потрібно це зробити. Це буде зроблено. Я ще раз дуже всім дякую, що ви є ті справжні українці, які підтримуєте Україну. Наша мета в майбутньому знайти хорошого волонтера, який 100% передає бійцям в руки їм потрібну допомогу, чи це Mavic 3, чи щось інше. Ми будемо в Вінніпезі долучатися до збору, буду максимально українців долучати до цього, бо кожна наша така дія приближує Україну до перемоги, і ви самі ж розумієте, що без донатів все затягується, тому що дуже багато потрібно українським воїнам Деяких речей. Це і машини, і мавіки, і, ну, дуже-дуже багато речей потрібно. І завдяки українцям по всьому світу це стає реальністю, і це стає просто тим, що такі українці об'єднуються і що роблять? Роблять просто трішки ближче перемогу. Ми дуже сильно, я хочу сказати від імені нас, хто в Вінніпезі, хто був на автопробігу, хто зробив такий маленький мітинг. Ми дуже сильно хочемо просто показати те, що Україна далі воює, що в Україні гинуть хороші люди, що в Україні гинуть воїни, що в Україні далі москальота. Я навіть їх не знаю, як назвати, я просто не хочу, щоб YouTube це відео заблокував. Завдяки їм, оцим рашистикам, дуже багато хороших людей гине, і ми хочемо зробити своїми діями в майбутньому цими такими загальним таким донатом поменше оцих всяких просто втрат. <coughs> Тому що кожен день <coughs> Україна втрачає дуже багато хороших людей. І це дуже і дуже погано. Не забувайте те, що ви українці, всі, хто це дивиться. Не забувайте те, що Україну треба підтримувати, якщо ви не в Україні і ви за кордоном, хоч якісь кошти пересилайте, щоб підтримати свою державу, тому що це дійсно потрібно робити, і це дійсно допоможе наблизити нас швидше до перемоги. Я всім бажаю, українцям, всім добра, бережіть себе, свою родину, щоб було мирне небо нарешті, щоб ви могли зранку прокинутися і з таким почуттям, що ви в безпеці. Слава Україні, друзі!